Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Українські громадяни, які у Польщі заробили необхідний стаж та сплачували соціальні внески, зможуть розраховувати на отримання польської пенсії. Який ж розмір пенсії і взагалі які нюанси та тонкощі оформлення пенсії в Польщі? Зараз більш детальніше вам все розкажу. У дві тисячі дванадцятому році уряди України та Польщі уклали угоду про соціальне забезпечення, щоб українці змогли отримувати пенсії, зароблені в Україні. Але з початком війни ця угода набула нового застосування. Українці, які постійно проживають у Польщі, можуть отримувати мінімальну пенсію навіть за мі-, за мінімальні соціальні внески під час роботи в цій країні. Для цього вам необхідно мати трудовий стаж для жінок двадцять років, для чоловіків двадцять п'ять. Мінімальна виплата наразі становить одна тисяча триста тридцять вісім злотих, відповідно, це десять тисяч чотириста шістдесят гривень за місяць. дві тисячі двадцять третього року вона буде становити одна тисяча п'ятсот вісімдесят вісім злотих, відповідно, в, в гривневому еквіваленті буде становити дванадцять тисяч чотириста п'ятнадцять гривень. Українці, які легально працювали у Польщі, зможуть отримувати пенсії за періоди роботи в обох країнах пропорційно. Частину пенсії буде розраховано в Україні, її вам буде виплачувати Український пенсійний фонд. Якщо е, ви хоча б шість місяців пропрацюєте у Польщі, також будете мати право на польську пенсію за цей період. У польському управлінні соцзахисту роз'яснили, що спочатку розраховується суму, сума допомоги, яку отримав би пенсіонер за весь страховий стаж, придбаний у Польщі. Далі розраховується фактична сума виплат за час роботи в Польщі. Якщо в сумі пенсія виходить меншою за мінімальну польську, то Польща готова і буде доплачувати різницю до розміру одна тисяча триста тридцять вісім злотих, тобто до суми десять тисяч чотириста шістдесят гривень. Коли в Україні підвищуватимуть розмір пенсії, автоматично буде скорочуватися доплата від Польщі. За місяць польський уряд виплачує три мільйони злотих пенсій українців, українцям, а щорічно витрачається тридцять шість мільйонів злотих. Цього року українцям, які легально працювали та проживають зараз у Польщі, виплатили навіть тринадцяту пенсію. Щороку, це вам так для інформації, за польською пенсією звертається двісті людей, але останнім часом все більше і більше громадян одержують ці виплати. Мені б дуже хотілося, щоб мінімальна пенсія в нашій країні також була десь на рівні десяти-дванадцяти тисяч гривень хоча б. Тому, будь ласка, майте на увазі, хто легально працював в Польщі, за кого роботодавці сплачували соціальні страхові внески, знайте, що ви маєте право так само в Польщі отримати пенсію. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка». Бережіть себе та свої сім'ї.